Всім вітання. Сьогодні знову продовжимо серію фільмів про буржуйку. Я розумію, що багатьом надоїло про одну й ту саму буржуєчку багато розказувати, але ми, ну, якби це інша тема, розказуємо те, що ми раніше не розказували. І кому цікаво, той подивиться, в чому справа. Справа в тому, як ми її вчили їсти сиру тирсу. Там у нас стоїть мішок десь сирої тирси. Зараз ми її будемо палити. Ну, ми її ще навіть не розв'язували. Тут трошки покажемо ми, як ми її палимо. Ну, тобто, як ми її заставили, що ми робили із самою буржуйкою, які модифікації. І будемо запалювати, покажемо, як вона горить. Горить, ну, не зовсім добре, не зовсім стабільно. Одного разу ми заставляли її, <laughs> дав багато тяги, пішов. Вона мала горіти, цей бункер, приблизно десь 2-2,5 години горить. Він згорів менше як за годину, така пішла температура, що наш димохід, бачимо, посинів. Ну і, напевно, десь тут сажа загорілася. Так у нас буває. Тобто тут у нас, ну, в районі 100 градусів так було, трошки за 100 заходило. Етикеточки трималися, бачимо, етикеточки погоріли. Це один раз таке було. Та я так і не зрозумів, чи... Ну, я просто залишив без нагляду і дав багато тяги, але сира тирса так активно в мене не горіла. Але там що десь як воно пішло, і воно не автоматизується. Зараз ми палимо десь в такому ж положенні, надаємо багато тяги, але треба добряче, добряче розігріти, щоб пішов сам процес. Тобто вона з холодного так стартанути самою сирою тирсою не виходить. О, а потім вже ми трошки збиваємо тягу. Ну, вона горить так нестабільно. То сильний вогонь, то трошки десь впаде, трошки так не зовсім стабільно. Бо сильний вогонь ми могли б дати, і вона б горіла більш стабільніше, але нам забагато потужності, нам треба розтягнути в часі. Дивіться, що ми робили. Саме перше робили таку горілочку. Там мені писали десь і Viber, деякі підписники ділилися досвідом. Отут палили якби первинне повітря по кругу, бачимо первини. Оце йшло з-під довала, це йшло туди на вихід. Вже в газову щілинку у нас робили отвір. Робили такі отвіри спочатку без цього, без горілочки, просто так, щоб воно не забивало тирсою. Погано. Погано. Ну, з дровами ще якось горіло, щоб сама тирса не горіла. Потім зробив по тому принципу тої горілочки. Ці отвори ми бачимо, закривали. Там робили отвори, вирізали, <laughs> Закривали. Це зайняло багато часу. Це було зайняло багато часу. І ще раз повторю, я вже десь в одному відео казав, те, що у вас воно працює прекрасно, це не значить, що воно буде працювати всіх. Оцей розмір цієї шахти, розумієте, переріз. Він маленький, там розмір рушти, бачимо, у нас рушта йде не до кінця. Рушта не до кінця, ну, єдиний момент, що там дуже скоробило цю перегородочку. Це ми зробили помилку, треба було робити із трубочок, вони продувалися, підтрималися, собі геометрія трималася. Ну, вже що є, то є. І так, і так, і так, і так. І вже ця горілочка мала бути, вона так горить, знаєте, як файненько. Получається, тут закрили ми виход, все туди затягує. Є такі горілочки в інтернеті, показують люди, і люди горить файно. І таки дивишся сюди, підтягує вторинне повітря, і просто така газ, як газ горить, так файненько. То такого горіння вловити там, ну, може, бувало там такий момент, що те горіння піде так, як треба. Проблема в тому, що у нас дуже тут тісно, навіть тирса, вона, ну, здається, що вона сипуча, <laughs> вона якби зб'ється і підвисає, тут вигорає. Ложили дрова, навіть дрова не хочуть горіти, бо тут дуже-дуже тісненько. Це все завужувало, нам заважало, заважало. Потім цього первинного повітря ми ще допалювали отвори. Ну, добре, що у нас є плазморіз, ми нічого не сверлили, раз, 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 це швиденько. Тут бачимо, було щось, вирізали, приварювали, тут заварювали, вирізали. Всі експерименти ми провели, не пішло, скажімо так. Ну, якось воно горіло, але це зовсім не те. Зовсім не те. Потім один мій з підписників підказав, каже, киньте два кутники. Ну, я десь мислив в тому напрямку. Вже я розказував ці кутники. Єдине, що ми із тої горілочки вже з практики побачили, що сюди оця решоточка дуже-дуже потрібна, бо воно засипає сюди оця тирса сира, бачимо. І ця щілина у нас подається сюди, ще первинне повітря сюди, поверх. Воно все засипалося, падало, піддувало щось, туди було багато, бачимо. А так зараз там майже нічого немає. Знаєш, скільки часу попелу, до речі, попелу з тої тирси, це соснова тирса, практично немає. Практично немає. Ну, що ми з того взяли таку решіточку, легко виймається, робили отвори, бачимо, також вище тут ще робили отвори, щоб більш було первинного повітря. Виявилося, ці отвори зайві, вони не потрібні. І ось зараз ми зупинилися на такому. Зупинилися на такому. Так, я десь показував. Кутнички по 3 сантиметри, 30 на 30. Ну, як кутнички зварили з пластин, з відходів металу. На рушті ми зробили трошки такі перегородочки, щоб не так просипалася тирса, мало було ще трошки менші отвори, бо трошки сильно все падає вона туди. Зараз, ну, в такому якби оптимально, мені здається. І дивіться, який момент. Оці кутнички з отворами. І у нас виходить там зона така взаді. Отам ззаді, бачите, видно там отвори з вторинного повітря. Знаю, вам видно чи не видно. Вони такі чистенькі, оце попіл трошки щистити. Воно сюди падало і перекривало Ця тирса перекривала. Хтось писав, що треба камеру більшу, нам треба мала потужність, камера, шахта більша нам не підходить по малій потужності. Ну, на тирсу, якби вище зробити, було б добре. І за те, що вона має малу щільність, і щоб там трошки якийсь зробити запас тепла, то нам було б добре, як ця шахта була якби вища була. Це було б добре, бо так на годину відро приблизно, навіть швидше, ніж на годину, згоряє і постійно підсипати. Тут входить більше як два відра, але якщо вже трошки більше прогорить, виходить із димом підкладочка. І бачимо, оця у нас така зона, немає рушти, і це дуже добре, ми так робимо в котлах твердопаливних, така зона, щоб тут було трошки недостача повітря. І потім підфачує вторинним повітрям, і воно все прекрасно працює. Там мені писали, що вторинне повітря не потрібно. Я вже декілька разів показав, наскільки воно ефективно працює. Але не в всіх режимах. В деяких режимах воно не потрібне, в деяких режимах дуже потрібне. Потім дивіться, по цих я продовжував ці кутнички ще. Думав, буде краще. Думав, буде краще. Аж туди під газове вікно, туди за щілину ту, аж туди. І знаєте, що я туди його продовжив, і тирса перестала практично горіти. І зменшував, зменшував, воно сходило, щоб тут тирса закривала, щоб воно все це було в тирсі всередині. Не проходило за тирсу. От зараз в такому положенні ми добилися якби такого, ну, можна було б ще експериментувати, але вже ми втомилися експериментувати. Добилися такого файного горіння без ніяких дров. Сама тирса, тільки тирса. Тільки сама сира тирса. Отак воно лягає, бачимо, доходить туди майже до вторинного повітря, можливо, навіть ще треба було вкоротити. Можливо, треба ще було вкоротити. Бачиш, аж заходить за газову щілиночку трошки так. Але коли тирса обсипається, воно там все засипає той край. Можливо, треба ще навіть коротити. Отак воно стоїть зараз у нас. І прекрасно працює. Ну, для розпалу засипаємо відро сухої стружки столярної. Ну, не як стружки, там все. З мулом всяким, з тирсою. Все таке, знаєте, не, все, що є, засипаємо. Якщо всипати мало, воно зразу якби файно хоче горіти, але потім воно бере і, ну, не піде реакція. Треба трошки, щоб пішла реакція, зразу більш давати, начебто воно горить, начебто температуру, зарано його збити температуру, пропадає таке горіння. Ну і зараз ми засиплемо, заправимо всю нашу буржуєчку, бо тут будуть фарбуватися твердопаливні котли, бачимо, стоять для фарбування, чекають. І якщо ми почнемо засипати Ну, тобто мають котли пофарбуватися, потім ми запалюємо буржуєчку. Якщо ми пофарбуємо котли на свіжофарбовані, почнемо засипати, буде пил. Ну, сильно акуратно не виходить з тією верхньою загрузкою, з тою тирсою, тим більше ця суха, вона пилить. То ми перш засипаємо, заряджаємо, а палити вже будемо, коли котли будуть пофарбовані. Покажемо, як ми запалюємо, все це ми покажемо, як воно горить. А зараз ми що тут сиплемо на низ. Бачимо, ця решеточка не дає висипатися нічого. Закриваємо всі ці двері, сиплемо на низ відро, ну таке неповне, сухої цієї стружки і два відра сухої тирси наверх. І вже коли котли пофарбуються, покажемо, як ми запалюємо, як воно горить. Так, наступний кадр у нас котли вже пофарбовані. Ну, цей не фарбований, це буде потім, бо тут треба ще спочатку чорним кольором фарбуватися, бачимо, те, що чорне. Там і на ці дверцята бокові. А потім там сірим чи червоно-коричневим, ну, хто як замовляє. Оцей буде тривало горіння, трошки-трошки з меншої потужності, на 5 см коротше. Ми нічого більше не могли зменшити, зробили його трошки коротшого. Цього котла, хоча там вікно треба було робити було менше, але там є свої нюанси. Ну, цей буде ставиться, ми знімемо відео, так само все як завжди ми робили. Турбіна буде забирати тепло від димоходу, там бачимо трубочки з нержавіючої сталі, ще з їх буде продуватися повітря. Щось подібне, як у нас в буржуйці продув іде, відбирає тепло. Так само там буде забиратися із димоходу, вже ми показували. І бачимо, йде канал туди, і зразу туди на вторинне повітря, і піддувало, йдемо все туди. То таке, дивіться, по нашій буржуєчці. Засипали ми, показували. Там не знаю скільки, може стільки буде отої сухої стружки. Там не таке не повне відро. І десь півтора відра сирої. О, то вже мусор нам кинули. Півтора відра сирої тирси. Плівочку спалиться разом зверху, потім коли нагріється. Півтора відра сирої тирси. І дивіться, в чому проблема. Точніше, була проблема, вже немає її. <laughs> Була проблема розпалити. Якщо ми тут відкриваємо ці дверцята, зараз ми заглянемо, що тут відбувається. Ця наша стружка, тирса. Ми тут запалюємо, а повітря не може пройти туди. Ну, оці канали трошки якби допомагають, але вони не спасають для запуску. І находить багато диму. Коли багато диму, а нас бачимо ковпаковий теплообмінник, той ход туди-сюди, і воно забирає тепло, захолодає, гази зайдуть в димохід, а потім зворотня тяга, і все гасне, і пішло, і поїхало. Дуже тяжко було стартанути. Дуже тяжко було стартанути. Хтось мені там підказав, каже, з тої сторони треба запалювати. Я взяв, на ходу бачимо, що навіть нічого не чистив. Зробив такий отвір, ще в одному відео показував. 1 дюйм муфточку.
Приварив туди. 1 дюйм муфточку. І різьбу таку заглушечку зробив. Тут бачимо якраз оце вихід, канал, край топочки нашої шахти. Якраз десь сюди і насипало сюди стружки, я не знаю, звідси я не можу показати. Ну, тут сюди не залізла стружка, але цей наше віконечко, бачимо отут віконечко, аж ми цю сторону бачимо за трубками, цю зону. От ми сюди дивимося. Бачимо, низ видно сюди, а сюди не видно. Тут все забито так стружкою. Забито стружкою. І ми трошки-трошки тако пальцем, щоб був проток, зробили. Дивимося в прямому ефірі, як у нас іде підпал. Газова горілочка. Так, раз туди. І все. Секунда діла. При розгоні зразу даємо вторинне повітря, бо тут треба, воно все засипане стружкою. Якщо вторинне повітря сильно забивається, ми тако, у нас фен там висить, ми так дунули туди, продулося зразу, і не треба нічого чистити вже. Якби, ну, до всього треба пристосуватися з часом. Зразу цього не закриваємо, бо звідти йде підсос. Ми бачимо, тільки не встигли запалити, вже вогонь є з цієї сторони. Бачимо, з тої сторони ще немає вогню. З цієї сторони вже є вогонь. Суха стружка горить просто як бензин. Зразу гуде все воно. Звідси тяне. Звідси тяне. Ой, видно там. Якусь там півхвилини, хвилину проходить, і тоді ми закриваємо цей отвір, він потім не потрібний. Але якщо зараз закрити на старті, могти ми навіть якби не вистачити повітря. Воно трошки прогоряє звідси і починає підтягувати наше піддувало і горить. А піддувало зараз даємо ми так на повне, оцей отвір, хоча невеличкий, але так з півгодини, навіть якщо вже гаряче, все воно розігрілося, з півгодини ми його не закриваємо, щоб добре пішла реакція того сирого. Сухе зараз горітиме, треба так вгоріло, щоб накалився наш метал. Щоб накалився метал. І бачимо, ну, відкриті зараз двері на вулицю, але ми зараз їх закриємо. Відкриті, на вулиці плюсова температура, хоча не палилося вже 2 доби, тут нічого не палилося. І, ну, в принципі, зараз така сама температура буде, як і на вулиці. Що тут у нас? Не знаю, можна на вулиці і менше, напевно, на вулиці менше, плюс 12. 2 доби не палили, потепліло. Я думаю, що на вулиці десь біля плюс 10 буде, раз двері були відкриті, стільки часу і температура не впала. І заодно побачимо, що у нас, як воно нагріває, з якою швидкістю. Ми бачимо, як гарненьке горіння йде. Трошечки, трошечки ще тяга добре не пішла. Зараз димохід прогрівається, розганяється, приток є. Але добре, що воно не проходить через все це.
А зразу сам перший, ну, край і перше тепло зразу в димохід. Нема зайвого диму, зразу вогонь. Зразу воно вже тут гаряченьке, гаряченьке. Вже все прогрілося, вже пів буржуєчки тепло. Ну, зараз тепло було при старті. Такими шарівками йде тяга, то трошки туди, трошки сюди, якби. Але розганяється файненько. Все, пішло гудіння. Реакція пішла, це закриваємо. Якщо хтось щось візьме для себе із нашого відео, ми будемо дуже від тому, як то кажуть, раді, що ми не даремно ділилися. А якось так незручно попадає нас. Не попадає нас на різьбу однією рукою. Однією рукою не зовсім зручно. Треба. О, все, закрутили ми. Закрутили нашу пробочку. Ну, зараз такої тяги достатньо для сухої стружки, але ми йдемо більше. Ми йдемо більше, щоб нам розігнати, розігріти нашу буржуєчку газову. Горілочку балончика відносимо подалі від гарячого. Двері можна закривати. Без диму, без нічого запалюється. Тільки кажу, до завантаження, коли робимо, то намагаємося, щоб так було десь отак. Ну, щоб десь на відро падало, бо починає вже тоді трошки якби гази проходити, дим, і вже бездимно буде завантажити не можна. Бачите, ми запалили, виходить, нічого раніше завантажили тут. Хоча вже воно, бачите, вже починає падати. Вже воно як починає нищити, на ходу воно нищає. Це там плівка десь є відход, там фарба була із димохода нашого. Нижче на ходу. І виходить, ми засипали без пилу, без нічого. Ну, пил був раніше, поки що не було фарби. Воно прогріється, як дуже трошки не така фарба буде чутлива, і будемо засипати тільки сиру тирсу. Сира тирса, ну, не створює такого пилу, не піднімає. От так у нас на розгоні працює на сухій. Хтось мене запитав, як горить сухе тут. Сухе горить так, що аж гай шумить. Та ще воно тільки розгоряється. Тільки розгоряється. Я не знаю, яка там хвилинка чи дві пройшло. О, вже спрацював наш вентилятор. О, термостат по димоходу і включив вентилятор. Все, вже пішло тепло. Досить таке, щоб хто стояв тут, <laughs> дуже відчутне тепло. Не знаю, коли у нас був 3 кіловатний тепловентилятор електричний, то він грів, ну, в два рази менше. Вже кіловат, напевно, 6 разів йде, а може всі 10. <laughs> Пішло тепло, повітря завжди тримаю відкритим. Його, бачимо, навіть не вистачає в такій стадії. Не вистачає. Ну, зараз воно трошки прогорить і стане димок світліший.
Отак іде розгін. Ну, не можна передати камерою, а так якби впаде десь трошки більше стружки, йде таке червоніше повітря. Раз трошки прогорить, піде зовсім синє, таке нерівномірне. Тож так стабільно пішло по горіння, таке рівномірненьке. Ну, горіння дуже стабільне. Дуже стабільне. Бачимо, по всій ширині тут дає. Ну, зараз вогонь світленький. Вогонь світленький, глянемо в такому розгоні. Приблизно це біля 5 хвилин від моменту запуску. Глянемо, що у нас по димові. Дим ледве помітний. Це так горить стружка. Вже ми дрова так не можемо палити файно, як стружка горить. Ну, але ми даємо добре активне горіння. Добре активне горіння. Ну, димочок трошки на сухій навіть стружці. Сира ще дає більше диму. Ну, як дає більше диму? Коли ми піддавлюємо. Якщо не піддавлюємо, може бути теж не завжди. Тобто, як коли підете в горіння, що де впаде, що зависне. Зараз горіння просто ідеальненьке. Таке жовтий, більш до білого колір. Ближче до білого, ніж до жовтого. Ну, синього майже немає. Синього майже немає. Все, хай розганяється, що там за тих пару хвилин. За тих пару хвилин термометр вже починає підніматися, просто миттєво. Вже починає трошки десь пів градуса, навіть більше, починає підніматися. Ну і заглянемо там через скільки часу, розкажемо, як воно у нас іде процес. Як іде процес. О, бачимо, вже вогонь більш синіший є. Хоча на камері не видно, що воно синіше є. Ну і бачимо, тут падає. Падає. Тут єдиний у нас недолік. Ці буржуйці більшу шахту робити нема змісту, було б та потужність, це б не та буржуйка була б. А під отаке тирсу, якби зробити високу шахту, що там ще де відро чи два влазило, бо треба трошки часто засипати. Трошки часто засипати, отакий недолік. Ну, гріє дуже сильно. Все, вже на димоходові більше 100 градусів. Більше 100 градусів, вогонь іде аж туди завертає, знаєте, не видно на відео, а вогонь аж сюди тягнеться язики. Вогонь великий, горіння дуже активне. Ну, не передає камера, вже вогонь стає зовсім фіолетовий. І пішли іскри, видно, вже попадає в зону горіння частина сирої тирси. Частина сирої тирси. Зараз засильне за таке горіння, але хай воно буде засильне за те, що все холодне було. Воно треба все розпекти, і щоб добре пішла реакція, щоб стартанула наша сира тирса. Щоб наша сира тирса стартанула. Постійно, просто на очах вона менше тут тане, як сніг на вогні. О, бачимо, більш іскр пішло, вогонь ще сильніший. О, дуже гарно пішло горіння.
Ну так, пройшло ще небагато, хвилин, може, біля 10 після розпалу. І я вперше таке бачу. Вперше я таке вловив на нашій буржуйці. Таке бачу, що нічого не бачу. Абсолютно нічого не бачу. Коли ми дали нормально тяги, таке, значить, може бути. Немає нічого. Я дивлюся, дивлюся, нічого тут немає. Тут нічого немає. А тут? А тут у нас все є. Все є, бачимо. Отакий синій вогонь. Гарний, гарний. Чистий, чистий. А на вихлопі нічого немає. Ну, але це такий період. Потім воно покаже. Заглянемо десь через півгодинки сюди, побачимо, що воно собою являє. Вже тут понишило. Вже ми трошки додавали зверху. Сідає дуже швидко. Тяги даємо поки що багато, щоб тягнуло. І спостерігаємо за нашим горінням. Чистеньке горіння. 15 хвилин рівно, просто чого казав, через півгодини покажемо. Через півгодини я не зможу, просто буду зайнятий, не буду вдома. Трошки-трошки димочок є. Трошки димочок є, вже суха. За 15 хвилин по-любому згоріла тирса. Так, ми включимо світло, що у нас за 15 хвилин є. Таке може бути зараз період, що, ну, вогник там є, але він більш за тими трубками навіть слабо видно. Таке трошки бачимо, язички показує. Таке горіння не аж активне. От. Потрошки падає тирса. Зараз ми ще заправимо до повної, бо потім мені не буде часу підійти. І по температурі, що в нас тут вже бачимо? 25. Це за 15 хвилин. За 15 хвилин від старту. Ну, тут стояти в цьому місці, ну, не знаю скільки, 5 хвилин постоїш, все, не можна стояти. Так, такий поток. Ото кожний отвір, ну, тут саме гарячіше ці трубки, і цю верх гарячий, там не такий гарячий, але такий поток на всю ширину, два тих вентилятори, там дуже велика кубатура прокачує, такий поток гарячого повітря дуже потужний. Дуже потужний. Так. Вже пішло, вже сире, сухе згоріло. Ми повинні розуміти, пішло сире. Потім ще заглянемо десь, коли буде можливість. Година від моменту розпалювання. Димочок є. Ну, на фоні неба виглядає він таким, а насправді він такий, якби на фоні чогось такого десь дерев показати. Не може так ловити. Світленький димочок трошки є. Трошки є димочок. Не знаю, вже, напевно, багато згоріло, треба досипати. Тепло тут відчувається. Ну, як відчувається? Зараз глянемо, що тут. Бачимо, прикрили ми первинне повітря, але, певно, треба буде зменшити.
Колір вам видно чи не видно? На жаль, на камері не такий колір, просто синій фіолетовий колір, як газова горілочка. Але засильно горить. Ну, але воно не постійно так горить. Нестабільно воно. Я певний, що нестабільно, що у нас за годину тут, за годину навіть ще 40 градусів немає. Але я так розумію, що воно не постійно так горіло, бо якби постійно так горіло активно, то воно догоріло б. Зараз ми дозаправимо, вже там зараз буде дим, вже без диму ми не дозаправимо ніяк. Ніяк ми без диму не дозаправимо. Бачите, дим виходить. О, вже там аж жар з'являється. Отак, ну пройшло більше як півгодини, ніж ми були, хвилин 40, напевно, все згоріло. Трошки засильно горить, ми типу ще зменшимо первинне повітря, дозаправимо і потім ще покажемо. Ото ми з того мішка, що почали палити, бачили, що ми напалили це. Навіть ще третю частину мішка не спалили, ще відрові трошки є. Почали ми, ну, нового мішка спочатку. Дуже добре перевіряти, тільки було одне відро ще додаткове сухої стружки столярної. Засипаємо, поїхали далі. Від моменту розпалу пройшло рівно-рівно 4 години. Отакий вогник іде в нас. Отакий у нас іде вогничок. Ну, не завжди, деколи сильніший, деколи слабший. Та я тут не сиджу, нема коли. Тут так теплесенько, тут скажемо. Теплесенько. Ну, до 50 не доходить, бо ми так піддавлюємо. Інколи, може десь ми не заходили, постійно контролювали, може було біля 50, так 45-46 тримається. Поверх 40 постійно. Зараз ми ще додамо останню порцію тирси. Бачите, залишилося, ну, десь ще відро тирси. Ще якась, може, година горітиме десь. Коротше, годин 5 ми більше не можемо розтягнути таки цим мішком. І за то, ну, може до 6 годин максимум. І за те, що активно горить. А зменшимо активність, воно не буде так гріти. Буде не той ефект. Отака на сьогодні вийшла історія. А, заходиш, <laughs> ну, не передати відчуття. Все, просто як парилочку заходиш, як парилочку. Особливо тут так, то треба це все бачити. Все це треба відчувати. Це просто чисто сира тирса. Ну, але вона, бачите, накалилася і вона досихає на ходу, догрівається. Димохід постійно більше 100 градусів, постійно більше 100 градусів, тому що активне горіння. Ми на дровах тримали, ми на такому меншому горінні. Котли наші, що там наші котли? Це вже було сухе, а сірий колір, о, все, вже не ліпиться. Краска вже не ліпиться за Бачимо за цей час. Котли такі гарячі просто, притулюються, гарячі. Ну, така ще фарба ще свіженька, ми її сильно зовні не будемо на лицеві зачіпати. Поки воно все захолоне, поки воно туди-сюди, в принципі, одним мішком можна висушити наші вироби. Хоча ми завтра, дасть Бог життя, ще разочок пропалимо, щоб воно краще засохло. Щоб воно краще засохло. Ось така у нас вийшла сьогодні історія. Добре це чи погано, не знаю. Пишіть в коментарях. Починає швидше рухатися, стає аж в лице пече. Коли стоїш на місці, і тут така сама. Тут треба, ну, побувати в цьому приміщенні. В цей куточок заходиш так само. Тут жарко, скрізь жарко, розділяєте, скрізь більше 40 градусів. Скрізь більше 40 градусів. Ну, як коли піде горіння, було там трошки більш давали ми повітря. Бувало, що заходило за 55, 50. Ось зараз 47 тримається. Це все на сирій тирсі. На сирій тирсі. Тут у нас було якесь трошки там утепляли на зиму, вже зараз відкривали двері, нічого ніде, навіть ці двері практично не утеплені, але там на вулиці зараз плюсова температура. Таке, бачимо, вогник навіть інколи пропадає, таке появляється, або десь там за цим. Температуру вже не прекрасну, але можна було б тут, ну, дати йому більше повітря, тут ще воно ще б швидше горіло б. Тільки що воно так нам забагато. Нам якби в часі розтягнути, ну не виходить розтягнути, бо знижується, зразу придавиш так файненько. Перше відро то горить так більше години, так файно, файно. А потім реакція слабша і слабша, і захолодає, якби метал, і раз, і переходить в тління, і все. І вже не те. І вже не те. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть ваші думки. Лайкайте, дизлайкайте. Все, що забажаєте. А наразі всім до зустрічі!